Ми хочемо зробити рендер першого поверху, так, щоб були усі, меблі, там, можливо, текстура, покриття. Ось, і за тим принципом ще можна буде одразу відзняти варіанти для, наприклад, генплану. Є зараз увімкнене перспективне зображення. Перспектива – це якщо передні площини більші, довші, тобто мають більші габарити на око, ніж ті, що далі. Ось тут. Ніби простір звужується сюди. Ну, це основа така, скажімо так, вивчення простору, це через особливості сприйняття світу. Насправді ми знаємо, що об'єкт такий самий, квадрат – це квадрат, прямокутник – це прямокутник. Тобто оця площина мала би бути ось такою. За це відповідає 3D-вигляд. І якщо ми хочемо зробити, наприклад, план поверху і прорендерити так, щоб він був, власне, так, як є, без цього заломлення, то тоді нам потрібно включити специфічні налаштування. А для того я заходжу на вигляд, параметри 3D-вигляду, налаштування 3D-проєкції. Ось, тут зараз у нас є увімкнено перспективне зображення, ось це заломлення таке показане, так? А паралельна проекція, тут нібито я колись, коли вивчала, думала, що це як підписана паралельна проекція, але ні, насправді, коли ми її класнемо, то відкриється зовсім інше вікно, яке, власне, відповідає за паралельну проєкцію. Оце, між іншим, аксонометрія, та така в чистоті аксонометрія, яку можна брати для 3D-моделювання, але вона є одразу тут у вкладках. Є перспективне зображення і є аксонометричне. Можна створювати навіть цілі 3D-документи. Ось. Але ось тут ми маємо перехід, де можемо вибрати різні варіанти паралельної проекції. Паралельна проєкція не що інше, як не спотворений нашим оком об'єкт. Ось це в нас є аксонометрія, оце вигляд зверху, власне, це ми будемо застосовувати, але ще прийдемося. Ізометрія, бачите, тут аксонометрія так під кут пішла, а ізометрія під інший трішки кут пішла. Ось, фронтальна аксонометрія, я бачила колись таку панорамку Львова цієї ізометрії. Тобто ми маємо фасад, а все інше пішло так зверху і збоку. Ось, є монометрична, тобто ці всі моменти, ймовірно, ми можемо застосовувати для креслень в тому числі. Диметрична, теж якісь нюанси. Ви бачите, скрізь змінюються кути, скрізь оці все заломлення, але воно передає форму досить точно. Тобто, фактично всі параметри, якби це було 2D-креслення, ми зможемо це все виміряти.
Цю річ я використовую для рендеру фасаду. Дуже красиво виходить, якщо ми рендеримо фасад, наприклад. Можемо потім як картинку поставити собі збоку. Дуже гарно виглядає, хоча насправді фасадна проєкція гарно підтягується, як нам потрібно. Це можна використовувати як вигляд знизу, це для фундаменту, зокрема, нормально сприймається. Це так, як літаючий будинок знизу ми бачимо оці всі площини, колись такий був мультик. От, ну, не знаю, можливо, комусь теж буде до потреби, одразу нас перекидає саме в такий ракурс. А нам треба вибрати вигляд зверху, ось тут. Хоча, знаєте, попередньо треба було прорізати, але ми зараз це спробуємо зробити. Я натисну, отут фактично більше нічого не треба, пишу ОК. І, ну, давайте зразу, до речі, прорендеримо цей скіл, буде для нас для того, щоб ми зробили генплан прорендерений. Ось, наприклад, я приближую, ось так, наприклад, можна, до речі, поставити 90, повернути модель, а ні, вона не повертається, можна так повернути її акуратно, ні, так не вийде. Але можна вирівняти потім, зрештою. Цей аксонометрія, вона така досить, скажімо, коли ми не бачимо сусідніх таких площин, то ми можемо її порівняти. Хоча це краще робити в 3D-вигляді. Давайте ми це зробимо. От мені, якщо робити рендер, компактніше буде, я можу взяти налаштування з 3D-вікна, щоб це було повздовж. Я можу взяти, знову ж таки, налаштування, вигляд, прив'язка 3D-вигляд, ось тут, налаштування 3D-проєкції. Акуратно можна собі вирівняти модель, дивіться. Ось. Я бачу, що вона чітко стала на своє місце. Ось, пишу ОК. Ось є проєкція. Більш-менш вирівнялася. І зараз ми спробуємо її прорендерити. Потім можна змасштабувати і отримати цікаву картинку. Хочу звернути увагу, що ось такі дерева в цьому рендері, тобто це дерева такі, які йдуть реалістичні, але на площині, їх не буде видно. Прості дерева, моделі такі об'ємні, їх буде значно ліпше видно. Ну і тінь, звичайно, теж буде добре малюватися. Ну, подивимося. Взяли параметри, потрібно обов'язково вибрати, в нас є Outdoor, Daylight, Fast Physical. Налаштувалася сцена, пишемо рендер. Ну, тобто класнули команду рендер. Наступним кроком я хочу все ж таки прорізати модель так, щоб отримати перший поверх. Між іншим, Це можна взяти, ось тут прорендерилось досить швидко. Ну, тут, очевидно, треба більша роздільна здатність. Зверніть увагу, ось це дерево, воно <laughs> в тіні гарно показане. Оце зливається. Дерева тут не дуже красиво виходять, так, але будинок досить гарно. А сонце можна теж рухати, якщо б ми рендерили фасади, то сонце з північного фасаду можна підтягнути. Давайте ми це теж зробимо. Але наступний скіл полягає в тому, що ми хочемо прорізати собі цю модель на рівні першого поверху і зробимо рендер. Ми можемо, до речі, зберігати кожну сцену, не кожну сцену, а кожен з 3D-виглядів окремо. Перший поверх, другий поверх, ну про це теж є окремі відео. Включаємо площину 3D-січення, прив'язуємося до якогось створити спеціально, прив'язуємося до горизонтальної поверхні. Так, зараз. Створити спеціально, клацаємо і ось. Ну, десь так на рівні вікон, клацаємо, завершити обов'язково і спробуємо вирівняти. Якщо б в нас тут був будівельний матеріал, ну, не цегла, вона так не дуже читабельна. Якщо ми можемо вибрати якийсь матеріал, такий, ну, темний, зокрема, що він був там контрастний, або навпаки білий, ну, це візуально буде красиво виглядати. Ну і, звичайно, якщо ми хочемо вирівняти, модель вже була вже точно така більш-менш оптимальна, ну тоді треба зайти тим самим шляхом і вирівняти кут там, де я тільки що показувала. Давайте спробуємо поставити на 72, а, наприклад, 150, і хай воно собі рендерить, доки ми будемо налаштовувати наступні рендери. Нас цікавить ось план першого поверху. До речі, вже можна буде вирівняти його так, як він у нас є. Так, це заднє трошки буває тяжко налаштувати ось навігатором. Ну, я люблю, коли ми не бачимо сусідню стіну, тобто вони ховаються. Отак, наприклад, ми бачимо цю площину, так як та диметрія, аксонометрія. А ось тут акуратно вони заховались. Тобто така ідеальна, ой, щось заглючило трішки. Ось така от в нас є досить плоска, ідеальна картинка. Ну, до ідеалу, звичайно, бажано би було підтягнути її до потрібного вигляду, тобто вигляд, параметри 3D вигляду налаштування 3D-проєкції невеличкий тут. Окей, воно вирівнялося. Так, зараз. А, до речі, треба перевірити, чи в нас ще, ми ж зіскочили. Треба назад, правильно, треба сюди одразу ставимо, окей, і вона нас вирівнює.
Можна приблизити трішки мишкою і зайдемо у нас в шар меблів. Ось меблі увімкнулися. Плюс таких рендерів, тому що тут зразу є фактично фотореалістична підлога. Натискаємо в тій самій сцені, екстер'єрній. Іноді буває таке, що ця тінь, коли падає, вона не дуже добре сприймається. Тут якісь накладання, зараз ще подивимося, відбувається. Тут треба буде перевірити, щось тут у нас є. А ні, все добре. Зараз подивимося, що це таке. Так, таке щось накладається. В текстурі треба буде розібратися, що... Ага, тут у нас є, видно, ззаді якась текстура находить, тобто якесь накладання відбувається, тому ми маємо цю річ. От, але взагалі от можна, давайте я зорієнтуюся, ну, зорієнтуюся, а більше зосередимося на рендері, на цих показах. Тобто у нас є тінь зараз від сонця, а ми можемо вимкнути так, що зробити так, що сонце вимкнути, а увімкнути лише джерела світла. Для того я зараз зайду на рендер, ось сюди, налаштування. Сонячне світло вимкну і світильники, допустимо, поставлю. І спробуємо подивитися, яка вийде ситуація. Тому що ми забрали стелю, і виходить, що сонце світить на нас, а це не дуже реалістично. Ось, і будемо зараз дивитися, є якісь увімкнені світильники, але є різні сцени, тобто, ні, є різні джерела світла. В цьому випадку краще вимкнути в джерелах світла світло, а спеціальними джерелами світла без лампочок увімкнути. Ну, тобто, в принципі, не є дуже кепський рендер в тому плані, що він вже м'якший, більш-менш реалістичний, в принципі, фотографії. Можна трішки підключити сонце, але слабше трішки. І ну, тут досить пасує світло від цього, світло від вікон. От, це окремі джерела світла, і вони дадуть м'яке світло, а не таке, як вже там вночі, наприклад. Ось тут ми маємо джерела світла. Лампи всі, які лампи Ctrl-A, і вимикаємо. Ось тут можна вимкнути в параметрах. Ось тут переходимо сюди, вони автоматично, кожна з ламп вимкнеться. Але є ще такі джерела світла, ось отут зверху, там де просто джерело світла, можна взяти ось таке, налаштувати на вікно, і тоді ми будемо мати реалістичне зображення.
Ось, у нас є вже цей рендер, вже ось цей рендер є, і ось цей рендер теж є. Тобто нема вже цього сонця, яке світить з неба, так, але ще можна експериментувати зі світлом далі. Тому що можна увімкнути, можна вимкнути, можна трошки увімкнути сонце. Давайте ми ще такий спробуємо рендер. І я ще хочу показати, оскільки зараз 3D-вигляд хочу розжувати так більш-менш нормально, ось цей фасадний рендер. Давайте ми перейдемо на вигляд, параметри 3D-вигляду, 3D-проєкції і перейдемо зразу на фасад. Візьмемо ОК. Так, десь ось тут увімкнемо фасад. Я з цього вигляду перейду. 3D вигляду. Ось тут переходимо на фасад, пишемо ОК. І перейшли, зараз два рази. Тут у нас модель перерізана, тому треба її вже вимкнути, це перерізання. Клацаємо по площині 3D січня, і ми повернулися до того, що було. Ось, і можна приблизити більш-менш, щоб 3D-вікно було адекватне. І ці речі можна буде зрізати, там, або замалювати, затушувати, або штриховкою, або там, чи в фотошопі, ну, хоча в штриховці теж можна. От, і можна прорендерити. Ставимо рендер. Тут вже джерела світла вимикаємо, сонячне світло по повній програмі вмикаємо, звичайно. Ось, пробуємо рендер. І я покажу наступний фасад. Бо, очевидно, нам їх потрібно буде 4. Вигляд, параметри 3D, вигляду 3D-проєкції. Ось, є камера. Ми зараз фотографуємо південний фасад. А нам потрібно, наприклад, західний. Ведемо сюди. Ось так. І натискаємо ОК. Зверніть увагу, сусідні площини не вилізають за контури, тобто ми чітко поставили. І ось тут є точне значення 180, 90, 0. Супер. Як ми знаємо, що це, але я не зафіксувала, зате прорендерилося, це той самий фасад. Знову ж таки, з 3D-вигляду ми можемо кожну зі сцен зберігати в карті виглядів, і завжди, коли якісь зміни стаються, воно буде інтерактивно. Наприклад, оцей вигляд я в карті виглядів зберігаю і назву його південний фасад. Беремо спеціальне. Південний Фасад. Можна створити окремо для генплану. Ось він є, і він завжди буде на місці. Для генплану, для січення першого поверху, для січення другого поверху. Це все будуть окремі 3D-вигляди, тому що це теж як документ, можна сказати, тобто вигляд, який можна не один раз використовувати. Знову сунемо камеру сюди, і ми вже бачите, як воно рухається. І як тільки два фасади зникли, пишемо ОК. Ось є наступний фасад. Можна зберегти його як західний фасад, він завжди буде під рукою. Ось тут вже розблоковано. Західний фасад. Ось, створити. І тепер завжди буде в нас і південний фасад, і західний фасад. Все чітко пропрацьовано, доки ми самі це не порушимо. Тобто нажати орбіту, покрутити, і це вже не буде фасад. А так, то можна будь-коли його використати. Ну, що в нас вийшло? У нас вийшов один фасад, досить класно виглядає, тут всі текстури, тіні є. Нічний такий рендер, але ми бачимо досить непогану підлогу, меблі бачимо досить реалістично. Але тут у нас це вже третій був, пам'ятаєте, ми трошки включили світло. Ось тут тільки світильники, тут нема ось цих таких тіней, які, в принципі, неправдоподібні. Далі у нас ще є ось тут, там, де сонце яскраве. Ось тут, там, де генплан, але більш-менш якісний, ось такого формату, досить непоганий, є переріз на рівні там вікон, так, і є досить спрощеним варіантом усі з стін. І ще маємо вигляд зверху, так як, в принципі, можна дати як на план даху, чи щось таке, тобто з виглядом даху. Ось такі варіанти ми можемо створювати з допомогою параметрів 3D-проєкції.